Деякі з батьків учнів Житомирського ліцею звернулися до суду, щоб скасувати рішення Житомирської міської ради про списання та демонтаж зруйнованого ліцею номер 25. 17 липня батьки та вчителі зустрілися з журналістами Житомир.info, аби пояснити, чому пішли до суду. Зокрема, люди говорять, що будівлю можна відновити і нічого зносити не потрібно.
У квітні місяці 22-го року був замовлений один висновок. Коли приїжджала сюди комісія, робилися повні заміри, є цей висновок повністю в схемах, прорахований. І згідно висновку експерт вказує про те, що приміщення можна відновити. Проходить 10 місяців після першої експертизи подається інше клопотання про нову експертизу. І відповідно приїжджає один експерт, який за один день оглядає приміщення, це вже 10 місяців по тому, приїжджає, оглядає візуально приміщення, робить фото, бере технічну документацію, ну це з висновку, якого він пише. Він прописує, що будівлю потрібно демонтувати. Ми зібралися і вирішили, що в нас немає іншого виходу, як діяти в рамках чинного законодавства, тобто зараз через суд.
Для нас це був шок, коли ми дізналися про цей тендер, штучний чи який там він тендер, який зараз оскаржується тими забудовниками, що ця будівля має бути демонтована. Тобто все було вирішено без нас, за нас, за закритими дверьми.
Офіційно тут все, школа закривається, всі діти розбираються, від будівництва школи не буде. Тут буде ультрасучасний, можливо, ліцей для 9-12 класів. Перші восьмі класи, куди будуть ходити в школу, про це взагалі ніхто нічого не говорить.
Висновки експертів журналістам не показали, але зазначили, що їх передали до суду. Крім того, позивачі клопотали про заборону на демонтаж на час розгляду даної справи.
Ми також подавали клопотання про забезпечення позовних вимог, і наразі суд ухвалив рішення про часткове забезпечення нашого клопотання, тобто демонтаж ліцею не буде відбуватися на момент, поки буде тривати судовий процес.
Чи дійсно будівля підлягає відновленню і демонтаж не потрібен, запитали у Житомирського міського голови.
Я знаю, що деякі батьки, ну не можу сказати, що всі звернулися до суду. І тут я кажу про те, що деякі, чому? Я з батьками і з працівниками 25-го ліцею за цей час зустрічався, напевно, разів 10. І в кабінеті в себе, і в сесійній залі. Все розказували, кожен етап розказували. Я думаю, просто батьки ввели в оману, і я не знаю, з якою цілею, яка була мотивація для того, щоб просто заблокувати там саме знесення цього ліцею. Є якийсь звіт, який ніхто не може показати. Вони подали його в суд, частина батьків подала в суд для того, щоб заблокувати фактично знесення 25-го ліцею. Я не можу там, як керівник міста, І департамент освіти не може керуватися якимись документами неофіційними. У нас є два звіти. Перший звіт проводився в 2022 році. Це обласна адміністрація проводила цей звіт, управління капітального будівництва. І це сказано, що ця будівля аварійна і не можна її експлуатувати. От, це перший був звіт, і він зареєстрований в державній системі. Можна зайти просто по номеру, подивитися суть цього звіту і подивитися, що це за звіт. Другий звіт замовляли вже департамент освіти і 25-й ліцей в 23-му році. І тут чітко сказано, що об'єкт є аварійний, несуча конструкція аварійна, експлуатувати, відбудовувати неможливо і потрібен демонтаж. Оці два документи, вони є в державній системі, вони офіційні, під ними стоять печатки і підписи людей, які проводили цю експертизу.
Міський голова зазначив, що незабаром планує зустрітися з батьками.
На цьому тижні ми з ними зустрінемося, розкажемо, що ми вже зробили, що далі будемо робити, де будуть навчатися діти 25-го ліцею з 1 вересня. Ми йдемо тим шляхом, який і обіцяли батькам.